Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і в цьому відео поговоримо, які документи зазвичай необхідні для оформлення особистої позики. І так, переходимо до того, що вам потрібно надавати. Серед переліку документів, необхідних для оформлення особистої позики, може дещо відрізнятися залежно від фінансової установи, банку, кредитної спілки, онлайн-кредитора та суми позики. В опису до цього відео буде приклад фінансової організації, де ви зайдете на сайт та подивитесь умови кредитування і що для цього потрібно. А взагалом основні документи надаються ось такі: паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Це може бути внутрішній паспорт, закордонний паспорт або посвідчення водія. Другий документ – це податковий номер. Цей номер використовується для податкових цілей. Далі документ – довідка про доходи. Це може бути довідка з місця роботи, де вказана ваша зарплата або декларація про доходи. І наступний документ, що підтверджує місце проживання. Це може бути комунальний рахунок, електрика, вода, газ або виписка з банку чи договір оренди. Які можуть бути додаткові документи? Вони можуть залежати від конкретної установи. Наприклад, такі документи: виписка з банківського рахунку для підтвердження вашої платоспроможності. Друге. Документи, що підтверджують власність на майно, якщо ви плануєте брати позику під заставу. І також можуть фінансові установи від вас попросити надати інші документи. Це все залежить від вимог конкретного кредитора. Ось такі документи ви будете знати, що потрібно надавати при отриманні кредиту позики в банках та фінансових установах. Користуйтесь цією інструкцією для подальшого звернення у фінансові організації.